Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 10 квітня. Прийшли ми на цей точок знову з розширенням. Ну, як розширенням? Де потрібно, розширимо, де не потрібно, не розширимо. Ну, наприклад, друзі, вже подивився ось цю сімейку. Наприклад, ну, тут ми ставили корпус в суботу. Ну, бачимо, тут, наприклад, вони піднялись чуть-чуть у корпус. Трішки почали відстроювати вощинку. Ось так це, друзі, від суботи вони її так відбудували. Ну, не кожну рамку, а десь по одну. Ну, але нехай собі працюють. Наприклад, тут розширяти поки що нічого немає сенсу, бо, ну, немає сенсу розширяти. Тепер, друзі, дивимось, наприклад, цю сім'ю. Цю сім'ю, де ми ставили другий корпус. Ну, ось бачимо, друзі, така ситуація. Така ситуація, вони десь тут по одна бджілка лізає, нічого не будують. А, наприклад, у нижньому корпусі ось така ситуація. Ну, бджоли є. Так. Ось бачимо, бджоли є. І що я собі подумав? Можливо, поставити їм корпус цей у розріз. Ось бачимо, це ті рамочки, що вони залили медом. Ось так. І, друзі, можливо, я тепер цей корпус знімаю. Так. Получиться мені зняти його чи ні? Опа. Не його за... Так. Опа. Є. Ага, добре. Так. По, друзі, корпус тяжкий. Такий. Ну, дай Боже. Так. Нічого не подавити. Бачимо, яка сім'я. Так, це просто хочу щистити з рамочки. І вже тепер поставити ось так у розріз корпус. Ось так. Тут треба рамочки наладити чуть-чуть. Бо Ну, десь так. І все. Я думаю, що воно так їм біди не буде. І ось так нехай стоять. Так. Ага, тут у нас клейонка немає. Ну, вже подивимось, наприклад, наступний корпус. Також, що ставився в суботу. Ну, друзі, тут та сама картина. Ніхто нічого ще не піднявся. Ну, бджоли бачимо, що є, нормально. Вони якби знизу там чіпляються, але ще не пішли. Ну нічого. Є час, хай йдуть. Наприклад, у ці корпуси також перші корпуси, що ставив. Ось ці, ну, цей, виходить. Вони також довго якби не піднімались, потім як їм прийшов їхній час, тоді, друзі, в суботу, коли прийшов, то сам був здивований, як вони там попрацювали, як вони піднялись і як попрацювали. Ну, наприклад, так як цю сім'ю вже розширяти не будемо. Так, подивимось ще ось тут, де в нас стоїть другий корпус, що вони зробили. І вже потім десь там будемо в лежаках дивитися і показувати. Ну, також бачимо, що не піднялися. Ну, а в цьому корпусі вони ось так. Ну, тут може навіть цей корпус і лишній, але не знаю, хай стоїть. Хай стоїть. Воно якби вже холодів не буде, що там застудимо їх або ще щось. То краще хай вони опа, будуть трішки. Опа, ось так я й хотів. Ну. Так, наш димар, як завжди, коли його треба, він не димить. Зараз нас оператора покусають. Ставимо його також, друзі, у розріз. О, роздимівся. Як би його поставив? Отак, отак і поставимо. Тихенько цей ставимо ось сюди.
Ось так. А цей ставимо зверху. Ну, бачимо, що сім'я потужна, сім'я сильна. Але просто, ну, можливо, вони не дуже хотіли підніматися в той другий корпус, бо якби це медовий корпус, а то голі рамки, і не дуже, можливо, на них хотіли підніматися. Добре, друзі, на цьому поки що все. Ми йдемо дивитися далі. Буде щось цікаве, будемо включатися. І так, перейшли ми вже до лежаків. І хотів би показати так, ну, не будемо довго відео затягувати. Ще, наприклад, цю сім'ю покажемо. Тут бачимо, ми ставили три рамочки. І зараз ці всі три рамочки подивимося, як їх відбудували, тому що, ну, хочу поставити знову рамки. Бачимо, рамка до дна відбудована, знизу до верху. Але так, матка ще тут не засіяла. Так, потім ще одна рамочка. Також бачимо, вся відбудована і вся засіяна. Не знаю, буде видно яйце чи ні. Ну, матка засіяла, друзі. Так, мікрофон чути мене. Чути має бути. Да. Ну, матка засіяла. Так, потім ще перевіримо ось цю рамочку, що поставили. І не знаю, чи ставити їм ще дві рамки, чи одну. Ну, також відбудована. І ця сторона засіяна, що була обернута якби до гнізда. Ми її тепер розвернемо ось так. Можливо, ставлю так, що у нас тут виходить по рамках? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Да, ще дві рамочки їм поставлю. Так, де наші рамочки? В машині.
Так, це не знаю, чути мене чи ні. Одну секундочку. Щось мій мікрофон падає. Так. Ставлю їм, друзі, напевно, дві рамки, бо, ну, в ближайший тиждень не планую сюди більш якби приїжджати. Ну, десь тиждень, да, приблизно. Думаю, що буду сюди вже їхати, як буде потрібно заселяти нуклеуси перші. То буду йти сюди за рамками, за тим, щоб заселити нуклеуси. І нехай вони працюють, тому що, ну, бджола, бачимо, сім'я сильна, бджоли достатньо. Нехай працюють, нехай трудяться. Бачимо, як тут, наприклад, бджоли сидить на заставній. Нехай вона собі сидить на рамочці і працює, а не заставну обсижує. Так, добре. Цю сімейку вже закриваємо. Так, ну і що хотів сказати. Ось такий у нас результат. Не всі, ну як сказати, є сім'я чуть-чуть якась слабша, є, наприклад, ось такі, як ці. Ну, в основному, скажімо так, 80, навіть не 80, 90% пасіки це у такому стані, наприклад, як ці сім'ї. Там 10% це такі, що, ну, є, що по одному корпусу тільки розвилися. Дома у нас також там є, ну, сім'ї, що тільки один корпус засвоїли, але повністю 9 рамок. Ну, у загальному 10% сімей це таких собі. А 90% пасіка нормально перезимувала, нормально розвивається і тому подібне. Тож на цьому поки що все. Пишіть коментарі, коментуйте, кому що буде цікаво, задавайте питання. Нагадую, друзі, що приймаємо замовлення на бджоломатки. Також у нас є ще деякі вільні пакети, щоб можна було заказати. Пакети, скажу відразу, поштами ми ніякими не відправляємо, пакети хіба що самовивіз. Ну, якщо буде когось цікавити, номер телефона є мій вже під декількома відео закріпленими, закріплю під цим відео. То, ну, дзвоніть, цікавтесь. Бджоломатки також маємо ще декілька місць на травень місяць, щоб, ну, можна записатися. Тому, якщо комусь потрібно матки або пакети, дзвоніть, пишіть, буду радий співпрацювати. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!